Всім слава Україні і перемоги. Розповім трішки про свій ставочок. Відео не планував записувати, але все-таки запишу його, розповім, як я його доглядаю і як я його не доглядав за період війни. Використовую корм звичайний, саме дешевий корм для собак. Він складається пшениця, кукурудза і рибна мука. Тобто риби його дуже добре їдять і ростуть. Свій ставочок раніше до війни постійно я чистив а, вручну. Тобто там в мене яблука плавають, ну і рівень упав, дуже багато яблук. Сиплються вони за цієї яблуні. Але так вийшло, що в двадцять другому році, на початку війни, я пішов служити, і рік за ставком ніхто не доглядав. В яблука всі нападали в ставок, листя позасипалося, і мікрофлора в ставку дуже сильно порушилася. Можливості його чистити не було, тому що я служив. І вирішив я якось в цьому році, коли тут взагалі по ставку плавали зелені коржі, зеленої такої плісняви, дуже сильно розвилася ціанобактерія і інші там мікроорганізми, які не давали нормально жити рибі і рости. В ставку в мене були звичайні коропи, декілька коропів кої, вуалехвости, а так взагалі основна маса комет. І комети тільки вижили. Декілька коропів вижило, а все остальне вуалехвости, гарні кої, чорні, породісті, всі вони загинули. Ставочок я відкачав воду, рибу перебрав, мальок перебрав, перекинув в інший, більший водойом, який маю. А в цьому водойомі, в цій водоймі знаходилися яблука, які за період зими, за період нападали. Зимою вони почали гнить, і половина рівня ставка, це були яблука і листя, така каша, подібна до варення якогось чи повідло. Але риба жила, тобто вона якось виживала там. Аерації немає, фільтрації також немає, все в мене було на природньому зроблено, тобто його заповняв я водою із природнього ставка, своєю мікрофлорою і з всім остальним. Тобто тоді воно трималося. Без догляду воно не тримається. І цей рік я купляю такий препарат. Чистий ставок Водограй.
Засипаю у свій ставочок, який максимально зелений, в якому розвивається ціанобактерія. Вода набрана із звичайної скважини. Вода зелена, рибам вона не підходить, риби страждають від цього. Фільтрації, аерації немає. І я засипаю водограй чистий пруд. Це не реклама, вони, ну, тобто я хочу порекомендувати цей препарат, тому що дійсно мені допоміг. Мене не просили зробити рекламу. І я хочу показати результат. Тобто, це зараз я ще добирав води, і вона стала зелена. Серпень місяць сьогодні. Число не скажу вам, не пам'ятаю. І я його зараз засиплю. Вода у мене тепла. Тобто теплота води так, щоб я міг, ну, руку в ній тримати. Туди засипаю препарат. Коротко про інструкцію в ньому. Розводить у воді біопрепарат необхідно в пропорції білого сухого препарату один до десяти, але не менше п'яти літрів нехлорованої чистої води. сто грам препарату на п'ять літрів води. Температура води при готуванні плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів. Настоювати у воді біопрепарат тридцять хвилин. Біопрепарат не розчиняється, готова суміш з водою біопрепаратом рівномірно розливається разом з осадом у поверхні водойми. Я його зараз розведу, розмішаю. В подальшому я покажу вам результат. Перший раз у мене результат був через місяць. Вода стала, ну, не майже іде-, ідеальною. В моїх умовах вона стала ідеальною для мене. Тобто вона, вся ця зелена муть осіла. По-перше, зеленого не було. Вона стала більш такого, е, чуть-чуть, як в звичайній водоймі, як в звичайному ставку, наче як буруватий ці-, колір, і воно все осіло, і прозорість води, е, була, ну, десь сантиметрів вісімдесят. При тому, що в цій водоймі в мене глибина сімдесят сантиметрів, я бачив рибу чітко на дні, а, а в більшій водоймі в мене глибина півтора метра, е, і там, в принципі, я засікав те, що я, те, що я бачу рибу, десь приблизно, ну, сантиметрів вісімдесят, тобто як у звичайному ставку.
Так, даний препарат використовується п'ять грамів на метр квадратний. У мене тут вісімнадцять квадратних метрів, тобто шість на три розмір водойми. Як ви бачите, вона не доглянута. Додому я максимум приїжджав декілька раз за півроку. Тобто там получалось, не получалось щось у мене зібрати. На даний момент у мене є час, щоб зняти це відео і зробити невеличкий огляд і чистку своєї водойми. Бактерії препарата розведені, я так розумію, на кукурудзяній крупі або на чомусь такому подібному. Препарат не шкодую, закидую більше завжди. І залишаю невеличкий відсоток. У мене отам знаходиться резервуар, в якому чорний резервуар, в якому зелена вода, яка гниє, цвіте. В ній знаходиться різний мотиль від комах. Я його періодично набирав і випускав для того, щоб на природньому кормі жив мальок. Туди ну, пів столової ложки я засиплю також цього препарату. І в ній додатково розведеться якась дафнія, бо це вже не, не перший мій експеримент із цим препаратом, ну, можна сказати, другий. За результатом будете слідкувати на моєму каналі. Розмішуємо, розмішуємо і чекаємо, як пише інструкція, півгодини. Ну, я завжди чекаю більше. Тобто через годину я пройду і оце все розділю по ставку. Розповім про свою іншу водойму. Розмір її десять на дванадцять метрів. Є плаваючі острови. Рівень трішки я скинув. А цей весь пісок, він був, а цей пісок під водою, комиші також. Тут у мене верба Мацудана росте. У двадцять другому році так же ж само сюди я завіз порядка вісімнадцяти тонн води, вилив. Ну, це була невелика частина цього ставка. Ставок десь близько в середньому вісімдесят дев'яносто тонн води. Ну, точно не підрахуєш, але приблизно так.
І запустив я сюди вісім кілограм комет, плюс сімдесят штучок маленького коропа дзеркального і двадцять штучок амура. Амуру умови підійшли, коропу також. Деякий короп за два роки набрав вагу приблизно двісті грам, а деякий залишився там буквально п'ять-шість сантиметрів розміром. Зато комети розвелися просто до колосальної кількості. Тобто за два роки із восьми кілограм комет, це велике було маточне стадо, получилося тридцять кілограм загальної ваги, це мальок і здорові комети. Це те, що я відібрав, а те, що залишив у ставку, не, від, не, не, не відбирав, ви щас побачите. Так само якість води упала, тому що е, постійно вона випаровується, і я добираю із шланга, із скважини. Своя власна скважина, е, і вода починає зеленіти, тобто ціанобактерія. Коли стан води став такий, який він є зараз, на даний момент, коли плаває, зараз я вам детальніше покажу. От на березі воно видно, як просто розвивається ціанобактерія. І сподіваюся, що погодні умови посприяють тому, щоб біопрепарат добре подіяв, що буде тепло, зараз серпень місяць, середина серпня. І ну, сподіваюся, що часу біопрепарату вистачить і температури води вистачить, щоб він її очистив. Все, починаємо приготовлювати. Так. В пакетику сто грам. Тобто сто грам це приблизно, е, так як пишуть виробники, е, п'ять грам на метр квадратний. Е, але я в, даний, в дану водойму кида, кину менше. Результат все рівно буде. І в процесі я покажу, як ціанобактерія просто осідає і звертається в такі чорні, як комки, можна сказати, чи щось таке подібне. Вода у мене в відрі тридцять градусів.
Воду я вилью через час. Годину вона буде тут стоять. Слідкуйте в подальшому за результатами по даній водоймі. Так само тут біопрепарат настоявся. Розливаємо його. Так, біопрепарат уже настоявся, водограй. Пробуємо. Пробуємо заливати.